Вітаю, друзі! Сьогодні 7 травня 2025 року і поговоримо про теперішнє геополітичне становище України в світі як результат бездарної, провальної, некваліфікованої політики Зеленської компанії. В ефірі телеканалу Fox News спецпредставник Сполучених Штатів з питань України Кіт Келог, генерал, екс-генерал, заявив про те, що Україна згодна припинити вогонь на морі, в повітрі і на землі і створити демілітаризовану зону шириною 30 кілометрів. Тобто на 15 кілометрів відводить свої збройні сили Україна і на 15 кілометрів відводить свої збройні сили Російська Федерація. При цьому він переконаний про те, що до окупованих Російською Федерацією територій можна буде застосовувати прецедент Балтійських країн, які були окуповані Совєтським Союзом, і при тому кілька десятиліть ця окупація не визнавалася юридично Сполученими Штатами Америки. Відповідно, при зміні геополітичної ситуації вони змогли відновити свою державну незалежність. Що тут слід, <clears throat> як на мене, мати на увазі? Ну, перш за все, про згоду припинити бойові дії на землі, на морі і в повітрі заявили не офіційні чинники України, а спецпредставник Сполучених Штатів. Тобто від імені України говорять вже Сполучені Штати, що в сукупності із заявою Трампа про те, що за результатами його зустрічі із Зеленським у Ватикані Зеленський готовий поступитися Кримом Російської Федерації, яка залишилася без реакції української влади, із угодою про надра, підписаною між Україною та Сполученими Штатами на швидкоруч, і яку Зеленський і компанія представляють українцям виключно як велику перемогу України, з якої Україна матиме вигоду і стратегічні переваги, не аналізуючи ризиків і втрат України, що свідчить вже однозначно на користь того, що угода про надра невигідна. Так от, в сукупності з цими обставинами це свідчить про те, що Україна фактично стала васалом, неоколонією Сполучених Штатів Америки, які визначають напрямок її політики у цій війні, і втратила у зв'язку із некваліфікованими, некомпетентними, хаотичними, хамськими діями Зеленської компанії на зовнішньополітичній арені свою суб'єктність значною мірою. І це, звичайно, слід констатувати, і це дуже сумна новина.
Це перше. Друге. Що таке 30-кілометрова зона? Що нам знову пропонують Сполучені Штати? Вони пропонують нам нове Золоте. Населений пункт, пам'ятаєте, з якого в 2019 році було відведено Збройні Сили України, і коли Зеленський там на всю Україну, на весь світ гарантував жителям Золотого безпеку після відведення військ із Золотого. Що в результаті ми маємо? Ми маємо те, що Збройні сили відійшли із підготовлених тоді в Золотому позицій, і росіяни скористалися цим, і в подальшому жителі Золотого не мали ні безпеки, а ймовірно, значна їх кількість навіть і життя не мала. Тому що довіряти Російській Федерації в тому, що вона виконає взяті на себе зобов'язання, як на мене, не можна. Тому що Сполучені Штати, пропонуючи цю зону, демілітаризовану зону шириною 30 кілометрів, вони не пропонують введення свого контингенту, припустимо, в цю демілітаризовану зону і ефективного способу контролю за відведенням військ з боку Російської Федерації. Все це в сукупності свідчить про досить складну ситуацію, в якій знаходиться зараз Україна, і виною в цьому, крім, звісно, агресії Російської Федерації, є низький рівень компетенції, низький рівень інтелекту, низький рівень, скажімо так, вольових якостей Зеленського і компанії. Щодо тези Кіта Келлога про те, що справді до окупованих Російською Федерацією території України можна застосувати історичний прецедент Балтійських країн, я з цим погоджуюся. Ну, як на мене, іншого раціонального варіанту в даних умовах, в яких ми знаходимося, в Україні, на жаль, знову ж таки повторюся, через політику Зеленської компанії немає. Слава Україні!